Сьогодні ми з дітками вчимо цифру 2. Ми бачимо сердечко, якщо половинку закрити, ось це половинка сердечка. Якщо ми додаємо йому хвостик, як мишки, в нас виходить половинка сердечка і хвостик, шийка і хвостик — це цифра 2. Я з циферки 2 сьогодні діткам робила ось такого лебедя, малювала, щоб вони запам'ятали, що це називається шийка. Шийка і далі в нас хвостик. Отож, цифра 2 займає тільки половинку праву клітиночки, наліво вона не заходить, голівка її ось тут у куточку, і в нас є хвостик. Вона обов'язково доторкається до верху і донизу. Так, народ, слухаємо тепер уважно. У мене діти ж в мене розумні всі дітки, правда? А малявочки нам тут написали циферки. Лера, будь уважна, будь ласка. Це твоя цифра 2. Що з нею не так? Тільки Лера.
Меньше.
Що менше? Не розумію. Що менше спинка? Трошки мені не зрозуміло. Лера, поясни мені. Вона схожа на цю цифру 2? Що в ній не так? Згадай правило.
Выше.
Ну, давай, добре, я її поправлю так, щоб тобі не було вона висока. Отак. Все. Що з нею не так?
Не вылазит.
Не вилазить. Куди вилазить?
Оно ниже.
Куди вилазить?
В уголок. Большая влазит в уголок, а маленькая не вылазит.
Оця? Ні, от в куточку є голівка. А ну давай ще. Яся, допоможи.
А что, здесь неправильно? Все правильно.
Неправильно.
Меньше. У них меньше.
Що я робила з клітиночкою, коли писала цифру 2?
Палочки.
Ні, я поділила її на дві частинки. Ну я просто вам показала, що так я її поділила. Ця виходить за половинку?
Нет.
Да, якщо я проведу отак. Виходить?
Да.
Дивіться, якщо ми напишемо отак половинку сердечка, і я захочу ще дописати половинку, в мене вистачило місця? Не вистачило місця, тому нам потрібно завжди, щоб наша половинка була, вона вилізла не на свою половинку. Зрозуміли? Лера? А, Яся, уважно, дивимось. Твоя двійка. Яся, що з нею не так?
Она маленькая, и у нее длинная шейка.
Ну, шейка в неї нормальна, але вона повинна була куди дістати? До
До уголочка.
До куточка, так, молодець, Ярик, дякую, до уголочка. Ярославчик, твоя двійка.
Яр. Ярік. Ярік. Що з твоєю двоєчкою?
Она соединяется там.
Угу. Так, зробимо. Що з нею, Ярославчик? Я вже підсказала прям. Що з цією двоєчкою не так?
Большая. Хвильки нет.
Хвильки немає, немає хвостика в ній, Ярослав.
Да, я хотел. Я его показываю ему так.
Отак показував. Угу. І остання в нас цифра 2. Єгор, Єгор, вона буде твоя.
Она выходит.
Куда?
На помойку.
В магазин вона пішла? Куди вона виходить? На вулицю?
За линию.
<laughs> За лінію вона виходить.
На помойку.
Так, вона вилізла, бачите, вона нам не підходить. Отож, запам'ятали, цифра 2. Голівка заходить от сюди в куточок, спинка під нахилом і хвостик.